На каналі Swiat_KL, і це нова рубрика "Пильні рельси" чи "Мертві рельси". Ну, якось так.
Мертв.
Мертві. На нашому каналі Захар, і він повертається в наш канал, і Софія.
Да.
Якщо що, це вона привіталась. Ми починаємо. Ми одну ніч постояли АФК. У нас є револьвер, бандажі. Заходимо і їдемо. Давайте так, Софія, ти виходиш хіба лутатись і нам допомагати, але вночі не виходимо взагалі. Або бажано взагалі стоїмо, якщо у нас нема топлива вночі, ми стоїмо. Просто всередині, а загально вночі краще їхати без зупину. Софія, ти де? Стоп, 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 стоп. Ой-ой, вона. Фу, я думаю, що вона впала. Зараз зупиняюсь, заходь і краще вже не виходь. Заходь, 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 заходь.
Боком, боком. А, да.
Все. І не пригайте, бо коли ми на ходу, ми пригаємо, ми вилітаємо. Кажіть, коли буде якийсь будинок.
В мене поки що чисто.
Тоже. Ех, пустиня. Звук чуть-чуть скручу.
Буде класно, якщо зараз місто попадеться. Прикинь.
Не дуже.
Ну чого, типу? Ну да, бо в нас навіть зброї немає.
Не то, що навіть зброї немає, у нас майже нічого немає. Це буде.
Ну так.
З одною моєю пушкою це не знаю, зомбі п'ятку почухати. Так. Захар, тебе щось є?
Ні, поки що пусто.
Ой-ой. У мене таке відчуття, що скоро буде ніч, ми просто нічого не залутаємо і ми помремо. Хоча, знаєте, ми можемо до другого фронту доїхати до того. У нас топливо є, ми можемо. Ти куди вилетів?
Я є, я є, я є, я є.
Боже. У мене чуть інсульт не стався.
Те трохи пригнув просто.
Стоп! Софія, ти жива?
Мене викинуло.
Як викинула?
Вона біжить ззаді.
Давай, чекай, відійди. Добре, що зупинився. Це. Біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи.
А можна я наверх залізу?
А ти вилетиш.
Я не вилечу, там можна стояти.
Третя година дня, скоро ніч за 3 години. Біжи, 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 біжи. І давайте взагалі просто стоїте і не рухайтесь, коли ми на ходу, того, що це. Софія заває.
Здається, що спереді щось є вроді.
Це може бути форт. Софія, стій. О, зараз знову вилетиш, не дай Боже. Добре, що ти сказала, бо ми б поїхала далі, тебе все, в ніч настала, тебе вбили. Ти там.
А, фух. П'ята година. Воно ти. Добре, йди лутайся сам.
Ні, я вам щось лишу трохи. Я не буду все лутати.
Софій, будь тут, будь ласочка, ми швиденько. І бачиш, там пише, яка година біля баку. Скажи, кажи, коли буде сьома.
Там місто, там місто, там місто.
Йоханий чебурек.
Так, кріселко, газета, бочка і вугілля.
Давай вугілля мені. Знаєте що? Ми у місті не зупиняємося, ми їдемо далі до форта. У нас є топливо, бо ми просто не виживемо.
Ну та, у нас навіть зброї нема.
Ну, в мене є, але скільки в мене? То, тут не знаю, максимум 20 менше, 10 зомбів бити. А якщо там ще будуть вампіри, ой.
Ех.
Давай топ. Давай, Захар, тебе буде топливо на крайній випадок, я топлюсь. Все, ми їдемо зараз без зупину, заходьте всередину. Ти живий?
Почекай, почекай секунду, секунду, секундочку.
7 година вечора, зараз ніч настане.
Секундочку. Так.
Я вже так привик, що в Софії такий скін, типа, няшний, розова кофточка і така чолка. Одне лице, типа. Все.
Все, поїхали.
Мені здається, це один з найкращих, типа, без. Ти сама його робила, чи тебе він появився автоматично, Софій?
Я робила, коли качала.
А, тоді. Ви думали, що, типа, дуже, типа, якось так.
Все, нормально, поїхали. Поїхали.
Ніч. Їдемо без зупину.
Ой, чекай. Бррр, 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 я випив.
Ніч.
Так, чекай.
Захар, зараз можемо через.
Все, машина. Можна їхати, машина.
Все, їдемо, їдемо і не пригаємо.
Так.
Без зупину, просто їдемо. Якщо зараз ви вилетите, я не зупинюсь, бо зараз ніч. Тому давайте відповідалі до цього, коли ніч. Так, зараз вампір.
Ой, вампіри, вампіри, ой ні, ой ні.
Все, їдемо без зупину.
Ні, вампіри це ужас.
Да, вони появився зараз один десь. Там буде десь форт. До речі, ми можемо, якщо ніч, ми можемо, якщо вночі прийдемо на форт, ми там гарно залутаємося, чуєте? Да. Ми встигнемо, во форт. Стоїмо, я кажу, коли вийдемо. Зараз швидше не виходьте, поки не скажу, бо це. Чуть-чуть.
Форт на 10 тисяч метрах, ні?
На 9500 починається. Шшш, брррррррр. Задній. Опа! Вампіра прямо переді мною вбила. Виходимо. Виходимо і тут не боїмося нічого. Вампірів, якщо що, дайте мені.
О, вампіри. Вампіри 35 вроді би. Якщо я не помиляюся.
Не поняв. Тут вампір, короче, до два вампіра, друге, тут один на кусочки розпався. Ні, вампір 15.
Цікаво, що він?
Диво, диво, він ззаді тебе прям появився, біг.
Бляха, чекай, це мій.
Добре, бери свого. Я Софії одного віддам. Софія, тобі потім його віддам, ти собі гроші візьмеш.
А ну свято, де одного продай, я продаю, скільки він коштує.
Де ти продаєш от? Ах ти жулік забрав. Ні, реально, давайте будемо якось не, друг друга не красти, в кінці кінців це гра наоборот, щоб нас якось.
Ні, я його просто, він біля мене заспавнився, то я його.
Щоб якось. Де? А ззаді мене я беру. Захар я беру вже все.
Ладно, бери, бери. Так.
15 на 3. Нормально. 45.
Щось то я наче дуже мало дуже їх.
Ні, нормально, чуєте? Нормально. Але коли, пам'ятаєш, в нас було 30 тисяч метрів.
То там дофігіще їх було.
Там, пам'ятаєш, як зомбі лізли, то ми там. Я потратив на то робукси через тебе. Ех. А ні, то через мене я потратив. Бо я тоді не, у мене був в мішку ТНТ і кинув у пічку, ми підірвалися.
Знаю я цей момент.
Одного віддай Софії, хай купить. Чекайте, тут може бути. Тут може бути хороший предмет. Тут це зараз рахуємо другий чекпоінт, можна так сказати.
15, 15, 5.
Шеріф. Чуєш? То, що тут шеріф, це невеликий намек на те, що тут далі можуть бути куча бандитів, логово бандитів. Угу.
Чекай, де я собі куплю цей, хоча б револьвер.
Чуєш? Не купуй. Тут є, коротше, бронька. Ходи сюди в генеральний магазин, тут таке.
Та бронька за цей. Ти розумієш, що бронька поштучна.
Не бронька, тут шипи і тут ці металеві листи. Ти що?
О, а, шифр.
Бери два шифра, тебе скільки?
У мене 45.
Бери два шифра, а я тобі пістольчик візьму.
Чекай.
Але я на патрони не візьму, нам не стане просто.
Шифр. Шифр.
Софія, не виходи за воріт, тому що там, якщо зараз різко настане ніч, буде труп.
Все, два шифри.
Зараз ніч настає? Якщо зараз ніч настане, то ми лишаємося на одну ніч. Я тобі купую.
Ні, то це якщо ніч, то нам це іначе ще пофіг, бо типа є ці вишки.
Ну да.
Але я поки що зад закрию нам, окей?
Угу.
Типа, щоб ніхто не пролізав.
Ти де? А, ти на цьому? Добре. Софій, заходь сюди. А як ми будемо заходити? Софія тим більше.
А через перед там ж можна, я ж відкриваю там через перед.
А, добре, Софія заходить. Чекай, Захар, на
Все.
пушку.
Опа. Так, дякую.
У мене ще 20. Можна купити вугілля, як думаєте? Чекай. В кого скільки?
Що?
5. Добре, я купую вугілля. Це буде, думаю.
А, чекайте, вазу можна продати.
Стоп, а тут нема вугілля. Тоді я купую шипи, може? Реально я куплю шипи, чуєте? Поставлю собі на.
Купи шипи, та-та-та-та, купи шипи.
Все, я на нулях. А Софія нормально залазить, думаю, що ми будемо тут. А я не можу. А Софія, ти що граєш?
Так, а ти не можеш просто тут піднятися?
Ти що таке? Ти що за, не знаю, якийсь циганський табір?
Я. Хто газету зняв? Я не поняв.
Реально якийсь циганський табір?
Та що це? Хто це? <laughs> Реально бомжатник. Та йолки-палки.
Забери ту бочку, бо реально вона мене, я так думаю, що якась якби пивоварня. О, а крісло собі на гору постав, щоб там сидіти.
Паль. Ні, я крісло всередину запхав, хто схоче.
А, от якраз Софії буде легше, вона не буде вилітати. Та що це таке? Опа, нічка. Коротше, я тут ставлю. Раз. Два. Ой.
О, є. Чекайте, газету треба поставити нормально.
Зараз начальний ще спальню, це буде лаж.
Це є запасна ще одна.
Дивіться, якщо як заходимо. Ось око. Дивіться, отак, отак.
Дивися, тут я проходжу отако просто.
Я теж, Софія, ти можеш?
Ти казав, це погано.
Ну добре, роби тоді вже.
Зомбі зайдуть просто, типу.
Я тут замурую вікна, щоб нас не стріляли хулігани.
Ех ти, газета впала.
А я тоді це теж. Давайте ставимо. Але.
Ні, ну от тепер точно бомжатник. <laughs>
Ні, ну, захист. Головне, як не виглядало, це захист. А тепер ось сюди. Чекай, відійди. Я прям ось сюди.
Опа-та.
Отак. О!
Да, пройти можна.
Можна? Чи не Йой-йой-йой, тут так пройти. А ну чекай. Софія, пробуй заходити, виходити, бо я, в принципі, можу, але якщо швидко, давай. А тепер назад.
Я можу, я.
А, все, спокійно. Тут крісло Софії для тебе. Або для Захара, подивимося. Буде. <laughs> Чуєш? Як якісь маршрутні, знаєш?
А.
Крісла дивись.
Чекай, ми газети, що ми так поставили їх якби.
Зараз давайте фармимося. І, напевно, будемо закінчити, бо. А, чекайте, давайте скільки у нас, бо вже відійде 12 хвилин.
Ой.
Цікаво, що люди відреагують на моє повернення.
Ні, всі будуть раді, то, що Софія теж дівається, бо Софію я знаю, що люблять. І тебе теж деякі, деякі не дуже. Ну подивися, Софії будуть раді, це 100%.
Блін, ну от хейтери, ну от вибачайте, ну блін, ну я ж.
Ну дивися, по факту у мене хейтерів 80%, а підписників 20, а підписників у мене 100. Тобто виходить, що у мене хейтерів 800 хейтерів, 100 підписників. Імба.
Ті, хто мене ненавидить, сорян за те, що я був цей на ефірах виходив. От реально, я просто мав.
Чисто ми з Софією таки сидимо, слухаємо, думаємо, господи.
Я просто чуть-чуть був тоді дурненький.
Ми з Софією стоїмо, махаємо головою.
Опа.
Опа. О, виходимо, Софія, фарм, фарм, фарм. Та ну, не дай Боже зомбі. Це зомбі вроді. Якщо буде хтось вити, то це вовк.
Це вроді би зомбі, якщо я не помиляюся. Да, це просто ніч зомбі.
Халява. Ну це типа топливо. Ні, вовкулака.
О, Щіна.
А от тепер реально, давайте так. В тебе зброя є, тому ми будемо тратити на оці, на листи. Знаєш, оці листи і оцю штуку.
І причулись наглости.
<laughs> Тоже реально. Во, диви! Відійшов! Чуєте, давайте так, бо може деякі пушки патрон закінчити. Ми ходимо разом. Ні, там 80, добре. <clears throat> Я ж подивився слюньою. О, господи. А ну дай мені одного. Виходить один вовкулака, це рівно один шифер або один кулюк. Там два, Софія! Софія, не виходи, не виходи! Йо, я боюсь зараз за Софію дуже. А ну, я візьму, я візьму, я візьму і пусти, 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 я візьму. Де, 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 де? Знаєш, чого я боюсь, деколи, якщо бо якась пушка закінчиться патрони, він може з якогось боку забігти і дам кредит, бо він вбиває з двох тичок. Давайте
Ні, він не з двох, він з трьох вроді.
Ні, тоді, коли в мене було, ну, з трьох 100%. Де? Або! Прямо ззаді мене.
А, бачу.
Скільки в мене? У мене тільки два, в тебе скільки? В тебе теж, тому...
У мене два. У мене два.
Зараз появиться. Софія, ти жива? Фух, я ж налякаюсь. Я дуже за Софію переживаю, дуже.
Да, бо Софія цей.
Де, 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 де? Де каліка той?
Опа, я запам'ятала, Святік, ти моє слово взяв?
Яке?
Я постійно використовую це слово.
Ззаді. Він мій, він мій.
Да.
Дай мені.
За мене великий качок. Тромболом калю.
Тихо!
Ні, я не буду продовження, не переживай. Тромболом.
Давайте так, Захар, ти купуй шипи, я купую оці панелі. Все, йдемо продавати і купуємо шипи і панелі. Софія, ти куди поскакала?
Вони по 20.
Ну, то імба, то якраз один шифер і одна панелька. Ну ж, або то, або то.
Ух, так.
Я купую один, два шифра і панельку.
Але ми можемо зразу тупо все шиферами обклеїти, і все нормально буде.
Чуєте? Але шифер, типу, можуть підірвати, якщо зомбі будуть піротехніки. Ти що купуєш?
Шифр?
Добре, теж беру шифер. Дай мені, все, йди.
5.
Знаєш, де постав під вікнами моїми, щоб мене не стріляли, я тобі потім покажу.
А я наші вікна заліплю ними.
Ну, не прямо заліпи, але щоб було щось видно, знаєш. Мені здається, ця серія комусь та й сподобається. О! Давай знову головою помахаємо.
Опа.
<laughs> Боже, як це виглядає. Оп. Що знов сюди? У мене привичка. Раз, два. Знаєш, що треба мені бочки. А чого ти так? Софія, отут по боках пригаємо. Там, де я бачила, отут, типа, так. А, то ти і тут нормально. Ні, треба чуть-чуть прям нижче. Я давай так.
А наші нам бокові ці?
Де оці?
Та, бокові.
Це якщо будуть.
Ну, ні, я говорю, типу, а наші нам вікна, типу, ми ж їх закриємо, то й все норм.
Ні, отако, дивись, як я поставлю зараз.
Та нафіга вони нам, типу?
Давай добре, там, де я тільки поставлю.
Вікна нам ще треба просто закрити і все, щоб ніхто не прийшов.
Ой, ні, тут буде.
Або ми вже з Святіком знаємо, що вони можуть через вікна залізати.
Фу, пам'ятаю, нас тоді один раз вампір вбив, другий раз тебе там потім на нас напали ті хуліганьо. Чекай, я хочу.
А, блін. Не знаю, як тебе, на мене конкретно рука болить.
У мене все пройшло. Ой.
Ні, але от мене їм. Ну, здається.
Я закрив вікна. А тепер давайте боки. Тут ще три шифера.
Так, боки, боки, боки.
От, типа, отут, знаєш, щоб на нас не запригнули. Типа, що ми тільки могли?
Так.
Отут, типу, о, да. І давай тільки цей бік, бо зазвичай з цього боку всяка фігня твориться, як я пам'ятаю.
Ну, якщо в місті, то як.
Добре, два тут і один там я йду поставлю.
Як коли?
Або добре, ти вже йди постав.
О, ідеально поставив. Прям як ти.
Да, йди. І тут ми можемо залазити тепер. І тут вони не залізуть? Отут, з цієї сторони, з тої один постав. Щоб...
Та ні, тут нормально, тут нормально.
Мені здається, треба з тої ще поставити на всякий. Пойди на туди постав, щоб...
Та нас один шифер не спасе, типу.
Ні. Я колись один раз зимою їхав, один наш шифер нам врятував життя. Якби не той шифер. Давай. Ні, давай там.
Та чого там? А нас там не спасе, нас по-перше. Нас тут.
Ні, якщо типа будуть з тої сторони зомбі бігти, нас просто ми виживемо. Просто приїдемо спокійно і все. Не поняв, а чо то?
Ну ладно, на, тоді один шифер. На, туди.
Зараз буде ніч, ми можемо ще тут ніч пофармитись і поїхати. Наша ціль на це відео доїхати просто до третього
Ми можемо ще одну ніч переночувати і купити ще шифера.
факт. Але моя ціль на це відео доїхати до третього пункту. А наступне відео, якщо набереться певна кількість переглядів, давайте більше 150 переглядів. Лайки це таке, головне перегляд, на мою думку. Тому давайте 150 переглядів і буде друга частина, я, Захар і Софія. Софія, ти можеш тоді знятися в другій частині?
Я навіть буду.
Софія.
Зможу.
Все, всі будуть, тому давайте так, 150.
Навіть я буду.
Ти будеш?
Я буду, але типа реально я навіть буду.
Ну я подумаю, будеш чемним хлопчиком, то да, будеш нечемним, то ні.
Ну я вже хоч не прикалуюся, як в тих відео.
А, хтось відчепив, ну. Добре, назад причіплю. Давайте перевіримо, чи все причіплено. Причіплено. Добре, ще цю ніч стоїмо АФК. Доїжджаємо до наступного пункту, просто без зупинок ніяких. І на цьому відео буде закінчено, але якщо справді хочете другу частину, може ми ще закличемо Ніку, не Вероніку, а Ніку. Ну, тоді буде супер. Я знаю, що мені писали в особисті в Ютубі. Де пропала Вероніка? Вероніка, я не знаю, чесно, вона в своєму Телеграм. Тіктоці. Я знаю, що в моєму каналі є підписники, які підписані і на неї. Вона пропала, вже відео не знімає від 3 лютого. В неї було останнє відео. В Телеграмі було 3 лютого і в Вайбері теж 3 лютого. Вона пропала безвісті від 3 лютого. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Бо справді якось навіть боюся уявити, що з нею могло статися, якщо вона пропала, можна сказати, безвісті вже більше ніж місяць.
Тим більше, де вона живе.
Ну, вона живе в гарячій зоні, можна сказати.
Ага.
Житомир там не дуже. Вдало. Ні, чесно, я не можу собі. Знову вовкулаки, імба. Ідемте фармитись і купуємо на всі гроші знов захист. Але давайте продовжу.
Окей.
Во! Ні, це зомбаки, чуєш? Зомбаки, це буде топливо.
Ну, зомбаки теж. Ну.
Ні, це не гірше, але все рівно добре. Дякуємо, що не блискавка. І це, ще продовжу про Вероніку. Чесно, в моєму житті це перший раз, що моя подруга, ну тобто, я розумію, де вона живе, це дуже, можна сказати, небезпечно, що вона пропала безвісті. Ну, тобто, реально безвісті. Я собі можу уявити, що сталося, якщо в зв'язку з війною це буде. Ой, як страшно уявити, що твоя подруга в такій ситуації, ну, була, якщо щось таке, якщо вона таке. Ну, всі зрозуміли, про що я. Якось мені навіть страшно. А ви що кажете на цю тему, якось можете доповнити свою думку? Захар, а ти що думаєш про Вероніку, яка пропала безвісті від 3 лютого?
А, що? Ну, дивися. Є два варіанти.
Але давай не уточнюй про.
Перший ти вже знаєш, що?
Угу. Всі розуміли.
Ну, або другий варіант ще є, що вона просто забила болт і все.
Але добре, якщо вона тип.
Але я не думаю, що вона це зробила би.
Я її останній раз бачив 4 лютого. Вона була з Матвієм, який мав бути в моєму каналі. Заберіть там зомбаків. Отам два. Я йду це все затоплю і їдемо. Просто без зупину, доїдемо до тої точки, закінчимо відео. Просто коли останній раз я її бачив, вона була в адопті, ми привітались, вона була з другом. Вроді все спокійно. І на другий день я їй пишу, вона просто не в мережі, не в мережі, не в мережі.
Другом.
Чесно, я боюсь таких ситуацій, бо
А щось.
це ризик життя. По факту, її теж друг, і в мене він був в друзях, він теж пропав, до речі, після того останньої, коли ми зустрілись, це було 4 лютого, ну 3 лютого вечора, тобто,
Ладно. А звідки той він часом не теж не звідти?
ну він звідти, але він теж пропав з того числа, можна сказати, з радарів, і вона.
А ти намек мій поняв?
Я поняв, але це точно ні. Він всюди пропав, а він мав в телеграм-каналі, який він вів кожен день. Їдем.
Так, чувак, якщо вона пропала, він пропав.
От, блін, а коли він останній раз був в мережі?
Коли і вона. Але по факту вони жили в одному будинку, бо вона, типа, в сільській зоні, вона її не її сусід. Якщо навіть якась, не дай Боже, не буду озвучити це слово, не ти поняв, прилетіла, то не вони двоє сумніваюся, що вижили.
Ой.
Там, напевно, навкруг них все. Давайте не про це, бо відео буде сумне. Софія, заходь всередину, сідай на місце Захара.
Коротше, з ними все добре, все нормально і все.
Можливо.
Це.
Але якщо що хочете цю ситуацію, ми знімемо стрім. А давайте. Софія, сідай на крісло. Отам ззаді мене. Давайте якийсь буде стрім на наступних вихідних, на наступну неділю, суботу, якраз у нас ще канікули. Їдемо зараз без зупину. Просто з наступної точки закінчимо відео.
А що на наступні вихідні, алло?
Ну, Софія, ти зможеш на будні дні, наприклад, в понеділок, вівторок, середа зніматися?
В принципі, можу.
То все. Я напишу в нашу групу, ми зробимо обговорюючий стрім. Можуть деякі в коментарях підписники задавати запитання, ми будемо на них відповідати, і такий буде типа стрім обговорена тема, щось таке. І в мене багато запитань про Ніку. До речі, мені писали, я їх всіх зачитаю. Буде гарно, типа, таке. Ти що?
Ай.
Люди, бомбьошка! Не виходи, Захар, не виходи. Їдемо без зупину.
Я застану перед альбомним дорогу.
У мене чуть інсульт не стався. Я дивлюсь на Захара і на Софію, дивлюсь на Захару пуля, на Софію пуля. Мені пів хп зняли, думаю, о господи, що це таке? Де обертаюсь там ті чемзики. Ну.
Що там ще є? Хату ми пропустили.
Вовк.
Ой, брррр.
Ні, ми не зупиняємося.
Та чого тут один вовк тільки був?
Два. І ми все рівно зупиняємося. Наша ціль — це доїхати до третього чекпоінту і закінчити відео, я ж казав.
А, блін, забув. Так.
Місто велике, але ні, це ризик.
Новини. Сан Антоніо, USA. July 5, 1899.
1000.
А, ну тут, короче, рассказывают, что зомби-апокалипсис.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, з'їла гуска кабана, да?
Тралалайта тралала.
Угу. Далі без продовження.
Оркодило.
Тихо, бо переклад тут не ідеально святий.
Аж, блін, ну от скажи мені, зараз з підписників хтось піде, скопіює мій голос і зараз це все перекладе.
Так не можна, бо, по-перше, це є конфіденційна справа. Все, ми під'їжджаємо до фіналу. Ми зараз попрощаємося і все ж таки. Друга частина "Мертві рельси" будуть від 150 переглядів і хоч одно, давайте коментар якийсь, що вам реально сподобалось. Бо знаю, що на деяких відео мені пишуть, а деякі зазвичай в особисті. Виходимо.
І ще й напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви хочете, щоб я далі знімався.
Виходимо. Софій, виходимо. Софія. Опа.
Опа.
Ясно.
Ясно.
Давайте ми тоді попрощаємося. Я замість Софії, якщо що, Софії, напевно, та неполадки з інтернетом. Софія прощається і вибачається. Також Захар.
До побачення.
Якщо хочете, щоб Захар залишився, я його прийняв назад в канал, пишіть мені в особисті або просто. І з вами був Swiat_KL. Всім удачі, всім па-па!